Сижу в малиновому раю. І думаю, на хвороби воно мені стільки тої малини, блін. Насадили, а тепер грайся. Спека. Сохне, поливай, удобряй. А мені її там треба всього лиш 5-літрове відерце. Але ж посадили, бо діти, дітям вареньку, щоб ягодку з'їли, свіженьку, домашню. Поки були малі, дітки їли малинку. Тепер повиростали, малинка вже не треба. Вже, мама, їж сама ту малинку. Вибирай сама і що хоч, то і роби з тою малинкою. Мама назакручує. Постоїть, постоїть в банках. Ні, ну компот ще якось п'ється. А вареньку не дуже то хотять їсти. Потім та варенька ляп у брашку. І вся тобі малинка. Або роби малинове вино. От скільки його треба, той малини, людині. Хоча я і не дуже багато закручувала її. Баночок 5, але виявляється, і цього забагато. Бо потім воно все йде в брашку. Переродилася малина, схрестилася от з такою. Не знаю, як її названня. Коротше, коли мені привезли, сказали, що це деревовидна. Ягода крупна. І вона переродилася з обичною малиною. І тепер не те не се. Ця малина, вона не красна дуже, а вона така розувата, рожевого цвіту. Але була крупна.
Ось така. А тепер вона схрестилася з обичною малиною. І получилося не те не се. І не мілка, і не крупна, ну і не червона. Ну, вже яка є. І причому вона у нас була тільки на цій стороні. Ця малина деревовидна. Але якось вона перелізла на цю сторону. Ось такі ягоди. І схрестилася з обичною малиною. І тепер, кажу, не те не се. От навіщо мені тепер тільки стільки малини? Будемо вино робити. Вино і доміно. Малину я люблю їсти тільки тоді, коли ось зриваю і їм. А потім ні. Теж не ягідна, но хто так теж насадив малинку для діток, а тепер не знає, куди діть. Ні, можна діть, звісно. Можна діть, можна продати. До речі, по чому у вас малина? У нас була по 100 гривень за кіло. Я продавала теж першу, яку зібрала, то продала. Тут по місту 80 гривень за кіло. А ще у мене є отака малина. Вона колюча до безпам'яті, але дуже смачна. Отака. І по-різному називають, і карамболь якась там, і ета. У мене брістоль. У мене не карамболь, а брістоль.
Ну і вибирати, звісно, її треба садити отдельно від цього. Я не подумала, втикнула її там, де вся малина. А тепер, звісно, як її вибираєш, так весь в ранах. Ну, я вон отсадила туди. Отдельно один кущик, там уже, кстати, тоже урожай був. Розростеться. Цю уберем звідси. Вона дуже смачна. А, Кемберлен якось називають її, ту чорну. Ну, у мене Брістоль. Так що пишіть у коментарях, хто так насадив малинки для діток. А тепер не знаю, куди її діть. Всі такі мами насадять. Ой, це ж дітки маленькі. Їм треба малинки, треба клубнички. А дітки повиростали і не їдять ні клубнички, ні малинки. А давай їм тільки, як вони, полуфабрикати. Чіпси, да. Всяку ерунду. А я далі буду вибирати. До речі, ви на каналі Людок Україна. Всім доброго вечора або дня, часу. Доброго часу всім. І пока-пока. До нових зустрічей. Ще хотіла вам розповісти за отаку малину. Називається тибетська. Тибетська малина, клубника малина. Люди добрі, я вас дуже прошу, не садіть її. Я не знаю, кому вона подобається. Ну це таке ге. Це ужас. Мало того, що вона колюча, мало того, що вона розростається як сорняк везде. Воно вже полізло, там полізло, там полізло, її потім не виведеш ніде. І я її осінню отсюда вирвала всю. І все одно вона вилізла.
Ось така у нас малинка. Оце вкусна малинка. Ну, вона ж, я говорю, колюча і дуже її незручно вибирати. Тому ми її вон віддільно посадили. Там курчатка мої бігають. А потім оцю отсюда уберемо з рядов. А за оцю тибетську малину я вас дуже прошу, не садіть її. Це не знаю, який любитель, вона ягода ніяка. Красива, але вона ніяка. Не смачна. А сорняк воно везде повилазив. Це сорняк, мабуть, тибетський, а не малина. Так що такі справи. Підписуйтесь на канал, оставайтеся з нами. Далі буде, задавайте запитання. В малині у нас стоїть капельний полив. Отакий. І підкармлюємо, ну щось в цьому році щось вона не дуже. І он жовті листя і сохне. Ми забули пролити її від лічинки хруща антихрущом. Ну нічого, вже зараз я її поливати не буду, зберемо тоді, прольємо. А можливо, ще і всю викорчуємо і по-новому будемо садити. Все, всім пока-пока. До нових зустрічей. Мирного неба, слава ЗСУ, слава Україні. Перемога за нами.